Книга мандрівка.
Рівненщина – край непрохідних лісів, прихисток для невидимих воїнів, що ведуть невпинну боротьбу. Наші землі топчуть вороги – фашисти і комуністи. Але ми віримо, що Україна буде вільною та незалежною. І тому беремо зброю до рук і рушаємо в підпілля. Привіт! Ходімо за мною. У підпіллі кожному знайдеться, що робити. Хтось майстер пастки розставляти, хтось уміє маскуватися, а хтось може <laughs> надурити ворогів, а хтось художник. І в його руках я стаю вбивчою зброєю. Мій побратим – художник Ніл Хасевич. Його листівки – голос нашого руху. Проте життя Ніла могло скластися зовсім інакше. Ще підлітком він пережив трагедію. Мати щодня возила сина до школи, та одного разу коні здибилися на переїзді. Матір загинула на місці, а Ніл втратив ногу. Дерев'яний протез він зробив власноруч. Залізнична компанія виплатила Нілу велику грошову компенсацію. І він вирішив здійснити давню мрію – вступити до Варшавської академії мистецтв. Я поїхав з ним. Найбільше часу Ніл приділяв графіці, яку вважав мовою абсолютної правди. То був прекрасний час. Ніл мав успіх на виставках від Берліна до Лос-Анджелеса, від Праги до Чикаго, і всюди йому пророкували зіркову кар'єру. Доля наша могла скластися інакше, але війна нікого не щадить і не питає. І ми пішли виборювати незалежність України. Кожен із побратимів прийшов зі своїм талантом і знаннями. А Ніл гострив свій клинок. Кому б із побратимів не потрапила до рук його листівка, всі одразу розуміли, що вони не самі. Буде підтримка, буде перемога, буде краще майбутнє. Він став креативним розумом УПА. Так виглядали наші плакати, наші гроші, наші нагороди. Повідомлення знаходили людей, а ми були змушені переховуватися в криївках, що стали нашим домом. Криївка – це партизанське укриття, де можна жити, не вилазячи на поверхню хоч півроку. Ми збудували тисячі таких схованок. Наша слава ширилась, і листівки Хасевича потрапили до делегатів ООН у Нью-Йорку. Звісно, цього наші вороги вибачити не змогли. Я був звичайним олівцем, поки не познайомився з Нілом. Выходите, бандеры! Враги народа! У його руках я став справжньою зброєю. Кожен із нас завжди знав, на що йшов. Але ми ні про що не шкодуємо, адже справжні герої не вмирають.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Книга-мандрівка.